Вітаю вас на порозі Бахмацької школи мистецтв. Я Вікторія, директор комунального закладу Бахмацька школа мистецтв. І я українка.
Вітаю вас! Я Оксана, заступник директора Бахмацької школи мистецтв. І я українка.
Вітаю!
Вітаємо вас! Ми діти Бахмацької школи мистецтв! І ми українці!
Під дзвони бандури народу душі до вас ми промовим вітальні вірші. Бажаєм здоров'я в погожій цій днині усім українцям і кожній родині.
Шановні господарі, вельмишановне панство, до вас ми сьогодні завітали з нашими піснями вітальними та словами побажальними.
А ще з традиціями українськими, що споконвіку нам передаються, а ми, які плекаємо та популяризуємо.
А особливо в цей нелегкий час ми примножуємо нашу мистецько-просвітницьку діяльність задля прийдешніх поколінь, задля майбутнього нашої країни.
І вам ми даруємо всі рими вітальні та наші сердечні.
Пісні величальні!
Йдуть колядники і коляднички до вашої хати, щоби з Різдвом і з Новим роком вас привітати. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Ви заспівайте, заколядуйте разом із нами. І задзвенять наші колядки під небесами. В кожній пісні, в кожному слові стільки любові. Будьте щасливі в Новому році будьте здорові, в кожній пісні, в кожному слові стільки любові. Будьте щасливі в новому році, будьте здорові. Хай полетить серця тепло від хати до хати, щоби усе світле Різдво нас об'єднати, а Ісуса Божого Сина просимо нині, Божої ласки благословення кожній родині. А Ісуса Божого Сина просимо нині, Божої ласки благословення всій Україні, Божої ласки благословення всій Україні.
Я небесний ангел Божий, я на птаху дуже схожий, і біленькі крила маю, прилетів на них із раю, найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру, злагоди бажаю. Я прошу, небесний сину, захисти нам Україну.
Скільки колядок по світу співають, скільки колядок Христа прославляють, ми не минули вашої хати, щоби колядку вам заспівати. Колядка від ангелятка заглядає до вікна. Колядка від ангелятка, як пухнаста біла зима. Зіткана пісня з Мелодії світ і найтепліших почуттів, так прикрашає свято різдвяне, хай нам від неї радісно стане. Колядка від ангелятка заглядає до вікна. Колядка від ангелятка, як пухнаста біла зима. Хай оминає вас печалі тривога, цей урочистий час народження Бога, хай розлетяться, як ангелятка, по всьому світу наші колядки. Колядка від ангелятка заглядає до вікна. Колядка від ангелятка, як пухнаста біла зима. Від ангелята колядка.
А до нас іще одна гостя завітала.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза туп-туп, там життя сім пуд, де коза рогом, там жито стогом. Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краю миру я бажаю.
Ой, а візьмися, козю, в боки та покажи нам свої скоки.
Коза наша захворіла! Треба нам лікарку! Лікарко!
Ось я лікарка, вітаю! І такі слова бажаю, щоб у вас в новому році не боліло в спині й боці, щоб, минаючи аптеку, всі йшли на дискотеку, щоб аптеки оминали, про хвороби забували, ворогів пережили і щасливими були.
Лікарка, врятуйте нашу козу! І роги повісила! Ой, і копита відмовились!
Ме!
Врятована!
Вістка радісна луна про народження Христа, свого Сина Бог послав, мир і радість дарував. День Різдва, день Різдва, народився Бог. День Різдва, день Різдва, славімо Його. Вістка радісна з небес, стало чудо із чудес, Божий син іде до нас, цілий світ любов'ю спас. Всі, хто вірить в чудеса, славить Бога і Творця, сяє зіронька в пітьмі, шлях указує в житті. День Різдва, день Різдва, народився Бог. День Різдва, день Різдва, славімо Його. Вістка радісна з небес, стало чудо із чудес, Божий син іде до нас, цілий світ любов'ю спас. День Різдва, день Різдва, народився Бог. День Різдва, день Різдва, славімо Його.
А до нас на свято ще дві незвичні паняночки завітали. Чи то з Карпатських гір, чи то з Присимівських ланів дві мольфарки завітали. Одна з них має світлі сили і щирі побажання для наших господарів, а інша темні і прогнози для наших ворогів. Тож зустрічайте!
Ми традиції народні зберігаєм і шануєм.
Українські ми мольфарки, тому дещо повіщуєм.
В мене кошик є містичний, в нім магічні чаклування. Він для наших ворогів має лиш такі бажання. Перш за все, тут є настій з полину, крапиви, кропу, щоб скоріше орки бігли в стилі кінського галопу. Кішка чорна трохи шерсті ворогам нашим віддала і вороже злеє кодло аж до пекла відправляла.
Ну, а я, мольфарка світла, маю карти незвичайні. І для вас, шановне панство, маю прогнози побажальні. Ось по цій я карті бачу. Щастя й успіх вас чекає. Хай фінансовий достаток гаманець ваш не минає. А ось ця знаменна карта випала на цім порозі. Каже, що у прийдешнім році ми зрадієм перемозі. І останню кину карту. Хай пророча вона стане, щоб з країни, дому, серця згинуло усе погане.
Дякуємо вам, мольфарочки, за ваші віщування. Дорогі наші мольфарочки, ми щиро вам дякуємо за ваші прогнози.
Дякуємо господарю за гостини і на прощання шлемо від душі ось такі побажання.
Хай усіх вас закружляє білим вихором зима. З Новим роком вас вітаєм і щасливого Різдва!
З Новим роком, Україно! Щастя, радості, тепла! У кожнісіньку родину зичим миру і добра.
Ми козацька я країна, гарт і сила в жилах є. Не зламати ворогам нас, бо бороним ми своє.
Україна наша рідна, в новорічні ці свята ми бажаєм перемоги,
Миру й радості сповна!
Десь там за хмарами в небі високо зірка нова над світом зійшла, так засіяла, так Запалала, що стало більше світла й тепла. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Дитятко Боже, таке маленьке, буде міцніти, буде рости, щоби колись заради нас хресну дорогу мужньо пройти. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво. Зимова казка і Божа ласка, свято природи, свято душі, хай наповняє серце любов'ю, зірка різдвяна вдень і вночі. Ми колядуємо, радість віншуємо, людям даруємо серця тепло, щоби зігрітися і поділитися з тими, хто вірить в світле Різдво, світле Різдво.
Добрий день! Я Вікторія, директор комунального закладу позашкільної мистецької освіти Бахмацька школа мистецтв імені Андрія Розумовського. І я українка. В першу чергу хочу подякувати нашим славним Збройним силам України за те, що вони тримають кордони і захищають нас від ворогів, за те, що тут ми можемо займатися і продовжувати розвивати в мистецькому напрямі своїх дітей.
Навчаючись і розвиваючись, діти відчувають, що в них є майбутнє, і вони вірять в перемогу так само, як і ми. Вони знають, коли вони закінчать школу мистецтв, загальноосвітню школу, то їх чекає гарне майбутнє у вільній державі європейського рівню. Щиро вдячна вам за увагу.